Так, привіт, друзі. Автоательє Обшивка Про в ефірі. Сьогодні, друзі, не знаю ще чи друзі, ось хлопці хочуть з нами працювати. Це компанія Torssen, а саме це Константин прислав нам щось для тестування. Автомобільні світлодіодні лампи Design in Germany, Torssen. Ось світлодіодні лампи Torssen Premium Pro 45 Вт, CAN Bus, Корея, світлоотдача 10 тисяч люмін, живлення 9,16 вольт, потужність 45 Вт, вологий захист є IP67, темп кольору 6000 К, охолоджений радіатор плюс кулер, матеріал алюмінієвий, термін служби понад 25 тисяч годин, робоча температура від мінус 40 до плюс 80 градусів по Цельсію. Листопад 21 рік виготовлення і гарантія 24 місяця. Виготовлено в Китаї, місто Нанкін. Це, наскільки я розумію, хлопці орендують за компанією Torssen завод або не орендують, можливо, то їхній завод. Це вже ми, якщо буде цікаво, розберемо далі. H7 лампи. Хто знає Volvo V40 2003 року, які лампи аж скільки? Хто пам'ятає, наповніть в коментарях. Так, далі давайте переглянемо, що у нас ще є. У нас ще є Torssen Innovation Car Electronic. QLED, DSP процесор, Android GPS, AHD камера, автомобільна мультимедійна система нового покоління. Car Electronic, то же саме. Є в нас Torssen F94 64 4G CarPlay DSP. Розглянемо це далі.
Покажи ще цю сторону. Отак.
Попробуємо встановити його. Протестуємо, як воно працює.
І ще камера заднього виду Torssen RC 09B Mercedes Sprinter Crafter чорною. Теж перетестуємо, коли приїде хтось на переобладнання Мерседесів Спринтера або Крафтера.